Отож, на Мелітопольському напрямку, за даними західних аналітиків, Збройні сили України продовжили наступ у західній частині Запорізької області, де змогли покращити свої тактичні позиції на захід від Роботиного. Цей успіх не тільки покращує наше становище в цьому населеному пункті, а й таким чином ми розширюємо плацдарм для подальшого наступу в напрямку селища Новопрокопівка, аби згодом почати рух в напрямку Токмака через трасу до міста, через Ільченкове та Солодку Балку, від до якого нам по цій дорозі залишається приблизно 25 кілометрів. Річ у тім, що розширюючи західний фланг, ми спрощуємо свій наступ якраз в напрямку Новопрокопівки, адже чим далі ворог, тим тяжче йому виявляти наші підрозділи, які йдуть в наступ, і обстрілювати їх з артилерії та мінометів. Також це призведе до того, що російському командуванню доведеться розтягувати свої війська, і як наслідок у РФ може виникнути дірки в обороні. Росіяни ж, у свою чергу, для наступу з флангів продовжують сюди перекидати додаткові резерви, щоб атакувати українські підрозділи саме на вістрі прориву та взяти їх таким чином в оточення. Також повідомлялося, що російські війська атакували поблизу Вербового і нібито змусили наших військових відійти з околиць населеного пункту. Варто додати, що у Генштабі ЗСУ не підтверджували цієї інформації, втім, якщо це і правда, то очевидно, що це ненадовго. Річ у тім, що напередодні повідомлялося, що артилерія противника продовжує завдавати масованих вогневих ударів по району північно-західніше Вербового, знищуючи свої залишені позиції в районі селища. Відповідно, вони не зможуть на них закріпитися і тримати там оборону. А це призведе до того, що наші військові, якщо і відійшли з цих позицій, то зовсім згодом на них повернуться. Що стосується ситуації в самому селищі, то наші захисники у відповідь на російські обстріли активно відпрацювали з артилерії по їхніх позиціях у селищі. На таке жаліються кремлівські військкори. Окрім того, вони пишуть про те, що в районі селища діяли наші диверсійно-розвідувальні групи. Ймовірно, таким чином наші захисники вишукували слабкі місця в російській обороні для того, аби згодом туди вдарити. Також пропагандисти жаліються на те, що наші військові посилили тиск на російські війська. За їхніми словами, якщо нам вдасться просунутися в районі Вербового, то ми з усіх сил закріплюємося на нових рубежах. А російська артилерія лише тимчасово зупиняє наше просування в цьому районі. Я нагадаю, що тактичним сенсом боїв між Новопрокопівкою та Вербовим є контроль над висотою. Саме вона завдяки своєму панівному положенню дозволяє контролювати і прострілювати місцевість як в районі Вербового, так і поблизу Новопрокопівки, принаймні на її північній і західній околицях. На даний момент противник перетворив висоту у досить потужний вузол оборони батальйонного рівня і продовжує її утримувати. Тут обороняються підрозділи 71-го та 201-го мотострілецького полку противника, підсилені ще й добровольчим батальйоном «Барс-3».
Ця висота знаходиться якраз за першою лінією головного рубежу оборони противника, що дозволяє йому спостерігати за найближчим тактичним тилом передових підрозділів ЗСУ, які діють якраз в районі Новопрокопівки та поблизу Вербового. Що стосується втрат загарбників, то на півдні України під час нічного полювання воїни ДПСУ знищили ворожий гранатометний розрахунок. Про це повідомила прес-служба Державної прикордонної служби. На кадрах можна побачити, як за допомогою дрона з приладом нічного бачення ми виявили ворожий розрахунок, а після цього знищили його. Загалом же на південному напрямку прикордонникам вдалося знищити 6 одиниць ворожої техніки та склад боєкомплекту ворога. Відзвітували про результати своєї роботи і воїни з групи «Асгард» підрозділу «Очі» 120-го окремого розвідувального батальйону, які у взаємодії з групою «Шарк» знищили ворожу реактивну систему залпового вогню. Відповідні кадри нині ширяться мережею. На них можна побачити, як дрон «Камікадзе» влучає точнісінько у приховану поміж будинками реактивну установку росіян. Після чого почалося найцікавіше. Боєприпаси з граду потужно здетонували і взяли курс саме в бік позицій загарбників. Оце тільки що полетів перший снаряд, за ним другий, а потім третій. Таким чином ми ефектно знищили реактивну установку росіян, а вона ще відстріляла по російським позиціям. Так би мовити, стався черговий friendly fire. Також на цій ділянці фронту бійці Нацгвардії знищили потужну вежу радіозв'язку російських військ. Про це написала прес-служба Національної гвардії України. Зазначається, що над ураженням цілі працювали аеророзвідники 11-ї бригади Південного оперативного територіального об'єднання НГУ. Також дуже хороша робота наших бійців, які влучно поцілили цю вежу радіозв'язку. Загалом же, за минулу добу на півдні України воїни ЗСУ знищили понад 30 ворожих солдатів. Про це у своєму телеграм-каналі написали Сили оборони Півдня України. Окрім особового складу, ми знищили 9 одиниць техніки окупантів. Мова йде про один самохідний міномет «Тюльпан», 3 гармати, один дрон «Камікадзе» та 4 одиниці автомобільної техніки. Крім того, військові ЗСУ знищили ще один польовий пункт боєпостачання російських загарбників. А що стосується ситуації в районі Дельти Дніпра, то тут російські військові, як і раніше, дуже сильно стурбовані з приводу потенційного українського контрнаступу. Один з них заявив, що ЗСУ готується до цих передбачуваних операцій, посилюючи удари по російських тилових районах в Херсонській області. А я нагадаю, що найімовірніше, що якщо ми продовжимо досягати успіхів на цій ділянці фронту, то зовсім згодом ми зможемо створити плацдарм для перекидання техніки на лівий берег Дніпра. І для цього є передумови. Зокрема, як я вже раніше говорив, росіяни були змушені перекинути підрозділи з Херсонської на Запорізький напрямок, що суттєво послабило російську оборону на цій ділянці фронту. Отож зараз, як ви можете побачити, саме в районі островів є сіра зона, яка не контролюється ні нами, ані ворогом, і тут постійно перебувають бої. Постійно вони тут трапляються, отож треба спостерігати за тим, як тут далі розвиватиметься ситуація.